Протягом ночі росіяни знову атакували наші міста і села безпілотниками. Вибухи від роботи ППО лунали на Київщині, Одещині, Чернігівщині та Дніпропетровщині. Внаслідок падіння уламків збитих БПЛА у Київській області поранено дитину. 20-річний хлопчик із рваними ранами стегна і контузією ушпиталений, повідомили в обладміністрації. Також через падіння уламків сталося кілька пожеж, зайнялися кафе, магазин та котельня, повилітали шибки у сусідніх будинках. Ситуація на фронті залишається напруженою. Загалом минулої доби понад 130 бойових зіткнень. Війська РФ намагаються прорватися на Лиманському і Торецькому відтинках. Також агресор намагається обійти Покровськ, щоб взяти у кільце наших оборонців. Активно росіяни атакують у Курській області. На Харківщині, за даними обладміністрації, ворожі війська вже за 2-3 кілометри від Куп'янська. У селищі Дворічне точаться бойові дії. Ворог намагається просунутися і закріпитися на нових ділянках. Наші військові розповідають про нову тактику окупантів.
Просто йде вперед штурмова група. В принципі, вона навіть може не знати, де взагалі знаходяться позиції там нашої піхоти, наприклад. Просто є наказ іти прямо от в тому напрямку. Вони йдуть. Відповідно, що, звичайно, що наші військовослужбовці починають реагувати на штурмову групу росіян, яка йде. Якщо вона знаходиться далеко, звичайно, що більшість шансів, що вона буде знищена FPV-дронами. Якщо вже дійшло до безпосередньо вогневого контакту, то доля штурмової групи, тому росіян їх мало цікавить, їм головне виявити наші позиції.
27 російських окупантів додалися до обмінного фонду. Їх взяли у полон українські десантники разом із суміжними підрозділами на Курському напрямку. Серед полонених офіцери, сержанти і солдати з мотострілецьких підрозділів, морської піхоти, повітряно-десантних військ та інших військових частин. Росіяни здалися у полон добровільно. У ЗСУ радять іншим окупантам слідувати їхньому прикладу, якщо не хочуть загинути. Ну і тим часом Україна знову затребувала від Росії допустити Червоний хрест до усіх полонених. Про це йшлося напередодні на чотиристоронній зустрічі, уперше скликаній за ініціативи України. Окрім того, Київ наполягає на тому, щоб в Росії створили змішану медкомісію для верифікації тяжко поранених і тяжкохворих серед українських полонених для пріоритетних обмінів, повідомив наш омбудсмен Дмитро Лубінець. Також сторони говорили про покращення умов отримання бранців і повернення цивільних громадян, які утримуються в місцях несвободи. Олександр Сирський представив партнерам по НАТО військову стратегію України на 2025 рік. Напередодні у штаб-квартирі Альянсу відбулося засідання Ради України НАТО на рівні головнокомандувачів Збройних сил. Участь у ньому Сирський брав онлайн. Поінформував партнерів про оперативно-стратегічну обстановку на фронті, оцінку планів Росії щодо продовження війни та прогнози щодо її подальших дій, повідомляє офіційний сайт місії України при НАТО. Окремо Сирський закликав країни блоку інвестувати в українську оборонну промисловість, а ще посилити нашу протиповітряну оборону для захисту критичної інфраструктури.
Італія посилює військову підтримку України. Черговий пакет зі зброєю, який допоможе тримати фронт і завдавати потужних ударів по ворожих цілях, вже на шляху до України. Про це повідомив міністр оборони Італії Гвідо Крозетто, який напередодні відвідав Київ. Він зустрівся із президентом та главою нашого оборонного відомства Рустемом Умєровим. Сторони домовилися про посилення оборонного співробітництва між країнами. Зокрема, запланували відкриття спільних підприємств та інші ініціативи в оборонній сфері.
Я приїхав говорити вже про 11-й пакет, оскільки 10-й вже оформлений. І, як ми вже казали, зараз саме той момент, можливо, найважливіший момент за останні 3 роки, щоб збільшити підтримку. Я це говорив при вас на зустрічах у межах НАТО, ЄС і повторюю це сьогодні. І я повернуся додому із завданнями, які потрібно виконати, щоб рухатися далі.
Команда Трампа розробляє масштабну стратегію санкцій для тиску на Росію для досягнення перемир'я з Україною найближчими місяцями. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на джерела. Розглядаються кілька різних підходів, серед них як пом'якшення вже запроваджених обмежень, так і значне посилення тиску і нові жорсткіші санкції щодо Москви. Поки всі плани перебувають на ранніх стадіях і, зрештою, залежать від самого Трампа. Україна вважає, що обраний президент США має достатньо важелів впливу на Кремль, аби примусити сісти її за стіл переговорів. Ба більше, за президентства Трампа є шанс завершити війну у цьому році, наголосив Володимир Зеленський в інтерв'ю польським медіа.
Я впевнений, що Росія боїться Америку і Китай. І боїться об'єднану Європу. Коли ви кажете, чи можемо в цьому році зупинити, ми маємо зробити все. Сьогодні у нас є Америка, сильний партнер. Трамп може змусити. Ми повинні домовитись з Трампом, що є конкретні гарантії безпеки для України, і він повинен примусити Путіна до дипломатії, закінчити цю війну.
У Херсоні триває ліквідація наслідків російського авіаобстрілу 9 січня. На кількох локаціях одночасно працюють волонтери із кількох благодійних фондів. Ремонтують дахи, забивають вікна в оселях, паралельно прибираючи будівельне сміття, щоб мешканці могли якомога швидше повернутися додому. Через холоди працювати доводиться надзвичайно оперативно. Я нагадаю, що минулого тижня росіяни обстріляли місто кабами. Пошкоджено було близько 3,5 десятків будинків. Ну а на Запоріжжі за останні 4 місяці від ворожих обстрілів загинуло 69 людей. Ще 469 отримали поранення. Із вересня росіяни щодня тероризують область, вбиваючи цивільних і руйнуючи будинки і інфраструктуру. У Запоріжжі понівечено за цей час більше ніж 1800 будівель. Керівник ОВА Іван Федоров повідомив, що обласній владі вдалося відремонтувати усі житлові будинки, де це було можливо. Також на Запоріжжі тривають виплати постраждалим від обстрілів.
10 тисяч гривень ми виплатимо всім переселенцям, хто отримав травми та поранення у зв'язку з ворожими обстрілами. І до нас вже за останні півтора місяця звернулося 140 мешканців, які отримали безпосередньо компенсацію в 10 тисяч гривень. 20 тисяч гривень зможуть отримати ті, хто отримали середньої тяжкості поранення, а також 50 тисяч гривень зможуть отримати ті, хто безпосередньо отримав тяжкі поранення.
Прем'єр-міністр Ізраїлю підтвердив підписання угоди із Хамасом. На цьому тлі в країні почалися масові протести. Жителі Єрусалиму вийшли на мітинг з вимогою не відпускати ув'язнених терористів. Мовляв, це призведе до нових злочинів. Проти угоди також виступили у двох партіях коаліції, а міністр нацбезпеки погрожує звільнитися із посади, якщо угода вступить в дію. Називає її капітуляцією. Я нагадаю, що йдеться про договір про припинення вогню та звільнення заручників. За кожного полоненого, якого відпустить Хамас, Ізраїль віддаватиме від 30 до 50 ув'язнених терористів. Голосування Кабінету міністрів з питань безпеки щодо цієї угоди відбудеться вже сьогодні. Збитки від лісових пожеж у Каліфорнії можуть сягнути 300 мільярдів доларів. Підрахунки провела компанія з надання метеорологічних зведень AccuWeather. За останніми даними, вогонь поширився площею понад 160 квадратних кілометрів, 25 людей загинули. З небезпечного району евакуювали 150 тисяч жителів. Через повальне мародерство у регіоні діє комендантська година. За час вирування пожежі було здійснено 39 арештів за крадіжки зі зломом. Я нагадаю, що одна з найстрашніших лісових пожеж в історії Каліфорнії почалася 8 січня. Що стало причиною, досі невідомо. Вогонь знищив тисячі будинків у престижному районі Pacific Palisades, де мешкали голлівудські зірки, представники влади та бізнесу. Меркурій, Венера, Марс, Юпітер і Сатурн цього місяця вишикуються в одну лінію. У нічному небі можна буде побачити рідкісне явище параду планет. Особливо яскравим він буде 24 січня. Найкращий час для спостереження після заходу сонця приблизно із 6 до 8 вечора. Парад планет буде видно неозброєним оком, однак для кращого огляду варто обрати місце подалі від міських вогнів.